Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми подивимось, що вам треба знати просто зараз. Що вас чекає в стосунках з ним, почуття, думки, дії, що він вам передає, всю потокову інформацію, яка зараз нам прийде. Не забувайте підписуватись на мій канал, писати мені на телеграм по розкладах. Дівчатка, але я вас дуже прошу, я не є психологом, тому я відьма приймаю тільки по таких ось справах. Що вам треба знати про нього, про себе просто зараз. Такий потоковий трохи будемо витягати так з енергополя інформацію, зробимо декілька варіантів вже всередині розкладу. Хто ваш чоловік? Дуже ресурсна людина. Думайте про себе, про нього зараз будемо витягати момент. Він іде далі, він живе далі. Дівчата, в когось розлучення, розчарування з ним, новий етап, трансформація. В будь-якому випадку вже ваші відносини, стосунки, такими, як були колись, вони вже не будуть. Знаєте, як він як зібрав врожай, тобто він отримав те, що хотів, і рухається далі. Молодець. Ви в страхах сидите, в страхах, що а як же і що змінити? А ви не готові змінюватись, розумієте? Зараз будемо пояснювати. Він хоче більше емоцій, більше вражень. А ви хочете стабільності та спокою. От не тягніть минуле за собою, там розбите серце. Ідіть в роботу, в трансформацію, приймайте радість життя. Тут можливий такий момент, що він буде транслювати себе просто як коханець, або як чоловік, який ні за що не відповідає. І вас дуже сильно це буде бентежити. От зараз ви нічого не зміните. Просто сприймайте все, як є. Якщо він не спілкується, займається своїм життям, займіться ви своїм. Смерть, переродження, новий цикл. Або ваші стосунки знову відновляться, або завершаться.
Ти ніби кажеш собі, я покінчила із ним, і потім я хочу справедливості, я хочу, щоб він повернувся. Так треба визначити. Або якщо ви у шлюбі, ви кажете, ти не правий, я так не хочу з тобою бути, але з тобою бути хочу. Отут і вас трошки вищі сили не розуміють. Тобто, або да, або ні. Прив'язані до нього, прикуті, і можете робити вигляд якийсь або в соціальних мережах, що вам не до нього, але то неправда, бо дуже сильно зливаєтесь в нього емоційно, дуже сильно прив'язані до нього. Даєте йому легкість. Він, знаєте, він не господар свого життя, ви ні. Ви сидите замкнуті, з вимкнутим світлом навіть. Ну, підіть хоч світло ввімкніть в своєму житті. Так, той, хто в трикутнику, хай Бог милує. Будете з ним миритися. Будете казати собі, ні-ні-ні, нічого серйозного, я зможу, я переборю. Ну, що ви переборете, якщо ви його хочете собі? Кого ви обманюєте? Ви себе руйнуєте. Ви ніколи не будете сприймати те, що ви можете навіть з кимось ділитись. Ви не ділитесь. Ви не ділитесь, ви не будете ділитись, хто в трикутнику, хто в підозрах. Це вас буде вбивати. Тут вам треба йти далі, займатися собою, роботою, бізнесом, речами гарними. А ви не йдете нікуди, сидите. Чому? Ви чекаєте, поки він вас обере, поки він зробить вибір. Він же зробив вибір, його все влаштовує. Отак, як є, так і буде. Дівчата, тут хто цього не забув, не відпустив, ще з ним у шлюбі, щось намагаєтесь знайомитись з іншими, не вийде. Самообман, дурите самі себе. Це знаєте, як ви отримали щастя десь там, в іншому місці, і несете йому. Дивись, яка я гарна. Так ви для себе це робіть. Ні, ви йдете в нові горизонти, у вас без варіантів. Скільки ви не відмахували, скільки ви не казали, я нікуди не хочу, я нічого не хочу змінювати. Воно зміниться. Через кризу з грошима, з самореалізацією, в когось навіть і здоров'я підчепить. Ви змінитеся. Він буде дивитися, радіти, що ви змінюєтесь. Ти стала спокійнішою, ти стала гарнішою.
Ну, він приходить до вас як додому, а ви чомусь, знаєте, а ви чекаєте від приходу до приходу. Да? Ну, немає його, йди святкуй. Затримався на роботі. Ну, радій, нічого страшного не відбувається, ви в якихось таких страхах. А він просто думає, от йому з вами поруч якось дискомфортно, важко, емоційно. Він думає, ну нащо мені та важкість? Може, на паузу все поставити? Все одно вона буде чекати. А я, знаєте, він думає, що він таким моментом, таким чином вас провчить, чомусь навчить, що ви будете потім під його дудку. Тут вам на допомогу якісь прийдуть сестри, друзі, подруги, які скажуть, пішли гуляти, дивитись світ. Ну, як будуть відволікати вас, але все одно ви чекаєте, чекаєте на нього. Світ не милий, да? Ну, прийде, явиться сонце ясне ваше. Явиться. Тут момент такий, що ви прям будете найближчий період до нього дуже сильно прив'язані. Постійно думаєте. Так, давайте вам вашу пораду. Що там ви з ним можете мати? Оберіть, будь ласка, карту, пораду. Угу. Тут треба, щоб він вирішив. Тут дайте йому час, перший варіант. Вам важко, ви якісь свої проблеми вирішуєте, ну, доведеться самі вирішувати. І інше спілкування з іншим може бути чоловіком, але ви хочете до цього, дайте йому час. Тут родина може бути, тут може бути все стабільно та добре. Те, про що ви мріяли. Виключення, в кого є магічний вплив на стосунках. Хто погано спить, ну ви знаєте, ви як відчуваєте, що він є. Прибери негатив, кажуть, відв'яжись від негативних програм, аж душа запалає. Так, і гроші підуть. В кого, хто не може спокійно спати, в кого гроші відтік, там є негатив. Тут дуже треба бути уважними. Фіналізуй мені. Можливе ваше відродження. Так, у вас новий етап, у вас, дивіться, Верховна Жриця йде. Ви можете зараз поновитися, своє життя налагодити, а з ним уже будете розбиратися трошки пізніше. Самі себе зціліть трошки, бо є там проблемка.